Звати мене Садовський Олександр Вікторович.
Де працюєте чи навчаєтесь?
Закінчив я Тернопільський університет у нас в Вінниці філію, магістр з фінансів. Займався, якби 3 роки працював в нерухомості, зараз тимчасово працюю на Рошені.
Приймали участь через групу ВКонтакті?
Да.
Яким чином зареєстрували, чи було важко щось зробити? Як дізналися взагалі про конкурс?
Абсолютно нічого важкого не було. Зайшов, просто дуже часто читаю новини на міській раді. Якраз цю інформацію дізнався з міської, ну, сайту міської ради. От, і до цього, до речі, навіть не було мене ну, в мережі ВКонтакті, що якби видалося, багато якби часу займало. То навіть через це зареєструвався ВКонтакті, загрузив туди одну фотографію. Сьогодні вранці проснувся, взяв з собою фотоапарат, сфотографувався і вже десь о 4 годині дня виграв айфон. Хоча дуже-дуже вірив, що я виграю.
Чому?
Ну, не знаю, були такі якісь емоції. Думав вже, ну, якби міняти собі, брати новий телефон, але думав, якщо така акція, то треба йти голосувати. І якщо дуже сильно вірити, то все завжди вийде.
Інтуїція підказала, що будете переможцем? Чи, може, якийсь сон приснився, передбачення якісь?
Якщо чесно, то 3 дні до цього сон снився, тільки сон був такий, що я не знаю, чи то виграв, чи подарили 10 тисяч євро, було таке. А тут думав, що, ну, якщо, мабуть, такий сон, то по-любому щось маю виграти.
Ясно.
Дуже задоволений, такий, ну, настільки був щасливий, такий гормон щастя, що просто не передати. Такі враження були, що будто ти пробіг 5 кілометрів, тобі не вистачає воздуху. А це такі самі враження десь було 30, там, 30 секунд.
Адреналін зашкалює.
Да.
Як дізнались, що ви переможець?
До цього я був написав організатору, кажу, якщо, наприклад, така ситуація, що якщо мене не буде, наприклад, в онлайні, як ви взагалі будете повідомляти, що, наприклад, ну, планував сьогодні йти гуляти з друзями і десь планував повернутися після 10 години вечора. Вона мені написала, що якщо якийсь там інший подарок, то це він якби може почекати, але якщо iPhone, то треба бути в онлайні. То я вже, ну, пообідав, думаю, зайду в онлайн, вона пише, типу, Саша, дай свій номер, ти виграв iPhone. Ось така от історія. Я її набрав.
І що? І що? Перше, які відчуття? Коли прочитали?
Не вистачало, не, говорю, не вистачало повітря перших 30 секунд, за такі були відчуття.
Ну, ви повірили чи думали, можливо, це якийсь жарт?
Не повірив, зразу повірив, да.
Помилка? Зразу повірили. Добре, як швидко отримали айфон?
Як швидко одягнувся, сів на маршрутку десь через хвилин 40, поки доїхав.
Звідки їхали?
На старому місці живу зараз.
Ясно. І голосували там же?
Да, підучилися.
Не було ніяких заперечень, коли фотографувались на дільниці зі сторони спостерігачів, можливо, якісь зауваження робили?
Не було до цього, якби, ну, хлопець також якби голосував. Я думаю, що там, ну, на дільниці, мабуть, всі знали про цю акцію, тому ніяких там заперечень якби не було. Багато членів комісії було, багато молодих людей, то вони, мабуть, якби знали і розповіли, мабуть, в своєму голові.
Покажіть, будь ласка, айфон, як він правильно називається?
iPhone, виходить, п'ята серія S, чорного кольору.
Коробочку поки не хочу якби розпечатувати, потім вже, мабуть, вдома вже відкрию, да, вже.
Подивитися. Який був телефон?
І на досі, ну, зараз якби він є також Nokia на дві сім-карти, також ним задоволений, багато разів вже якби він в мене якби падав, тому, мабуть, і через це також не міняв собі свій телефон, якби, ну, на більш дорожчий. І за те, що дуже часто такі бувають випадки, що падає телефон на землю і розбивається. Тому думаю, лучше поки походжу з таким телефоном. Ну, в майбутньому, звісно, планував змінити телефон, але бачу, що вже не доведеться.
То залишаєте собі, чи може комусь на подарунок залишити? Можливо, є комусь?
Можливо, на подарунок, можливо, якщо буде бажання, можливо, і продам його. Різні можуть бути ситуації.
А купите просто більш дешевший смартфон?
Я ж кажу, поки мене, ну, задовольняє і мій телефон на даний момент. Звісно, хочеться, ну, в майбутньому змінити. А можливо, буду користуватися, поки ще не вирішив. Поки, бачите, ще поки емоції зашкалюють, то поки ще не вирішив. Не прийняв такого остаточного рішення.
Ага. Ага.
Чи користуватися, не користуватися.
Щойно отримали, ви ще не знаєте.
Да, ще поки не прийняв такого рішення, да.
Ви ще не знаєте, що робити з ним.
Буду, мабуть, користуватися, що ж не знаю.
Зрозуміло.
<laughs>
<laughs> Скоріше всього, залишите собі.
Да.
Ви знаєте, скільки загалом отримали айфони сьогодні переможці?
Знаю, да. Ну, взагалі-то розігрується три телефони серії 5S і в 8 годин вечора буде шоста серія розігруватися.
Ніхто із знайомих не виграв?
Ні.
Тобто ви такий щасливчик. А що ще? Ви сказали, що вам щастить. Що ще вигравали?
Ну, дуже часто зустрічаються якісь там акції, ну, інших компаній, да, там теж може бути якась ще грошова винагорода, чи якийсь похід в кінотеатр, ну, різні такі ситуації, ну, просто якщо людина вірить в себе, да, то вона буде в ігри. Якщо просто, ну, оптиміст, я говорю, що оптимістам завжди щастить, да, по життю. От так же само в моїй ситуації сьогодні вийшло, що я от 3 дня тому назад зареєструвався ВКонтакті, да, просто заради цієї акції. Я взагалі ну, більше люблю спілкуватися з людьми десь в кафе, в ресторані, в такого плану, да, форматі, якби, ніж в соціальних сеті. Тут, як то кажуть, там прийшов, увидел, победил. От така історія про мене вийшла.
Тобто, ясно. Тобто це найбільший виграш в вашому житті.
Да.
Найкоштовніший.
Да.
Зрозуміло. Минулі вибори, перший тур, ви ходили на голосування?
Да. Ви маєте, що 25 жовтня, да, були?
Постійно голосуєте? Так.
Да, ходив.
Ви постійно голосуєте, чи це перші вибори?
Да, постійно. Ні, постійно голосую.
Тобто ви сумлінний виборець.
Да.
Не було такого, що акцію оголосили і ви навмисно.
Я просто до цього завжди працював членом комісії на всіх виборах. В цьому році вже, ну, трошки рішив відпочити, бо, ну, важко якби на своїй основній ще роботі. То завжди голосував, якби, і плюс при цьому ще трошки і заробляв на цьому. Багато хто з людей, в них було і негативне, і позитивне, да, враження взагалі про цю акцію. Но я хочу сказати, що я особисто з організаторами не знайомий, так що це не те, що там щось наіграно, це абсолютно, ну, випадкова людина може виграти собі телефон. І, до речі, там дуже багато якби різних акцій і різних моментів, тому там дуже буде багато людей, які також щось якби виграють. А на айфон, до речі, якщо людина молода, здорова, вона може і заробити. Це просто, скажімо, такий символічний якби, ну, подарок. Приємно, дуже приємно.